Доброго дня! Вітаю вас, шановні абітурієнти! Я випускник кафедри інформаційно-вимірювальних технологій Харківського національного університету радіоелектроніки Макаренко Дмитро. Я навчався за освітньою програмою «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення», що відноситься до спеціальності 175 інформаційно-вимірювальні технології. Після закінчення ХНУРЕ вже певний час працюю в іноземній IT-компанії Apex Tech, а саме у її харківському філіалі. Ця компанія розробляє програмне забезпечення для медичних сервісів. Під час навчання на кафедрі проходив практику забезпечення якості програмного забезпечення. Побачив перспективи в цьому напрямку. Отримані знання, набутий світогляд та знання англійської мови дозволили мені влаштуватися на стажування в цю компанію. Деякий час був стажером, потім простим тестувальником програмного забезпечення. Але після набуття певного досвіду став виконувати функцію фахівця Quality Assurance, тобто фахівця з всебічного забезпечення якості програмного забезпечення, що створює наша компанія. Я займаюся питанням розробки тестових сценаріїв і тестових випадків, також налаштуванням тестового середовища. І ще в мої функції входить контроль, комунікації, оперативне вирішення проблем. Протягом навчання ми вивчали дисципліни, пов'язані з інформаційно-вимірювальними технологіями, що направлені на оцінку, вимірювання, випробування показників якості продукції, в першу чергу електроніки, та вивчали дисципліни, пов'язані з забезпеченням якості програмного забезпечення та IT-сервісів. Я вирішив займатися якістю програмного забезпечення. Під час навчання у вас є можливість проходити практику та стажування з подальшим працевлаштуванням у перспективні компанії та підприємства. Ще позитивним моментом є те, що можна продовжити навчання у магістратурі та аспірантурі. Під час навчання я приймав участь у наукових роботах. В процесі навчання також у вас є можливість розвивати професійні та особистісні якості. Це навички творчого, креативного мислення, навички самостійно вирішувати певні професійні завдання та здатність працювати у команді. Є можливість приймати участь у нових проєктах за підтримки інвесторів. Тому запрошую абітурієнтів до навчання за освітньою програмою «Якість продукції, процесів та програмного забезпечення».